Нічне раллі. В ніч проти Великодня в Балті сталася серйозна автомобільна аварія. Водій легковика не впорався з керуванням і зніс частину металевого паркану міського спортивного комплексу. Під час руху автівка ледь не зробила сальто та приземлилась на два передні колеса на подвір'ї закладу. На щастя, в автотрощі ніхто не постраждав, сам кермувальник з місця пригоди втік.
Я побачив фото, виклали вже в соцсетях і під'їхав сюди, побачив, вже поліція була, МЧС, машина влетіла, навіть не тормозила, влетіла нам в забор. Так що зараз її евакуюють, будуть шукати господаря, тому що водій, втік.
Втім, поліцейським довго шукати його не довелося. Горе водієм виявився житель села Мошняги, що в Балтській громаді. Правоохоронцям він пояснив, не впорався з керуванням, бо була слизька дорога, а втік, бо стало лячно. Наразі матеріали у цій справі направлять до суду. Винуватцю загрожує адміністративне покарання.
На місце події направлено наряд патрульної поліції, вивчено місце події, на місце виявлено автомобіль покинутий. Вжитими заходами встановлено водія, ним виявився мешканець одного з сіл Балтщини, відносно якого було складено адміністративні матеріали. Справа планується скерувати до суду для притягнення його до відповідальності. Окрім того, з місця події вилучили автомобіль, який на даний час поміщено на арешт майданчик. Водій на час вчинення дорожньо-транспортної події був в тверезому стані, тілесних ушкоджень не отримав. Покарання за судом передбачено адміністративним у виді штрафу.
Автомобільна аварія дивом обійшлася без жертв. Збитки спричинені лише матеріальні, і винуватцю доведеться відшкодувати їх. Наразі для відновлення паркану йому потрібно викласти щонайменше 30 тисяч гривень. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.